Привіт! Сьогодні ми будемо грати в ось таку, коротше, гру. Тут зараз почався вже раунд, і, коротше, тут понаблюдаю, поки як хтось грає. А, все, вже розкирнулись всі. От, коротше, я граю з своєю сестрою. Боже, забагалась камера. Як завжди, багається в мене камера. Логічно. Так, роб, так, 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 бла-бла. Потикаємо. О, взагалі, камера ідеальна прямо. А, так, потикаємо, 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 щось полазимо. Ні, зараз ми, певно, кір... накірнемося і ще раз робимо. Бо серйозно. Коротше, перезайдемо в цей режим. Якраз ще покажу во. Фроки називається, во, такий. І взагалі вітався. Коротше, забувся. Коротше, всім привіт, дорогі друзі. З вами я, Dimon дев'яносто K, сьогодні зі мною моя сестра, яка, коротше, буде всім писати в чат. Якщо що. Давай скіпись. О, вже нормально все. У цю гру я взагалі ніколи не грав. Я знаю, що тут можна пукати. Це не я. Можна просто полазити. Можна отак залізти. Чого? У мене голова тут. Это нормально? Я так не думаю. Чего там? Have a weapon code. Click to record. А тут weapon code. Можна, до речі, подивитись якісь тут коди на це. На якусь weapon, тобто зброю. Ну, я не маю сьогодні на це часу. Якщо ви хо- захочете продовження цього хорору, то напишіть у коментарях. Я коментарі прочитую. Я хочу це, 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 це. <coughs> Ну і все. Цю карту я хочу, це відео може десь тридцять хвилин йти. Я ще не грав, бо тому що мене один раз вже крашнуло з сервера, мене взагалі Roblox вилетів. Окей, мод класик. Я взагалі не грав цю гру. Коротше, я тут нічого не розбираюсь взагалі. Знаю, що тут треба трошки скритно ходити деколи.
А, а, бабай! Іди звідси! Ти, бабай! Тікай від бабая, як тікати від бабая? Сьогодні я показую, як тікати від бабая. Два плюс два. Ні! Що? Це правильний приклад, чотири має бути. Ну, якщо тут бабайка вчиться, то в принципі це нормально. Ти відчепись вже від мене. За мною ще ніхто з сокирою не бігав. Та звідки ти знаєш? Ай. <coughs> Ти, бабай. Ти ще б мене помацав. Та бабай, йди до когось і чого. Дякую. <laughs> Бабай, ти мене не злопаєш. Тобі не хватить сили завжди мене лопати. Біжи тупо кудись. До чела біжим, коротше. Тут, думаю, безопасніше буде. О! А то ці- ціла прям зборка. Прям ціла збірка всіх. Тихо, тихо, присядь, присядь, тихо, присядь. Бабай! Лови. Та бабай, не бігай за мною з сокирою. За мною ще ніхто з сокирою не бігав. Мене, я нікому не дозволяв з сокирою за мною бігати. Бай. Прикол, не хочеш? Я би порадив тобі. Прикол. Прикольний прикол. Я взагалі не знаю, яка тут суть гри, певно, вижити цей час. Ну, якщо вижити тупо, то. З сокирою ти. Огурець. Відпусти. Та відійди від мене, ти огурець. Це хто ти? Ти хто? Алло. Ти знаєш, що ти поганий і ти з сокирою. Що, давайте втіче від і нього. Валим. Оп. Як треба бити циклопа? Я не знаю, яка суть цієї гри. Не знаю, що він за мною. А чого? А звідки він знає, що завжди я от звідки де?
Що? Я зараз повернусь. Ну й во, як завжди, мене відволікли, і я програв. Я зараз повернусь. Ви можете почекати, просто подивитися, як грає моя сестра. І вам може буде не так нудно.
Привіт! Двері закривай, бо там вікно я відкрила, бо така затуха, що можна впасти.
Е, Надя там плата не дай йому впасти.
А, та, там, привіт!
Де ти мене бачив зранку?
Він спав як.
Поверх одіяла.
Ну.
Привіт. Привіт.
Привіт. Я вже тут. Зараз будемо дивитись коди. До речі, у мене вже є свій новий телефон, який дуже крутий. Коротше, я може скину під цей відос ссылку в телеграмі і сфоткаю там мій телефон. Вообще, це не телефон, а бомба ходяча. Хоча ви не ходите? То як це може бути ходяча баба? Тільки тут можна сказати трошки мусорка. Щоб знайти Ютуб, треба пролистати мільйон всіх. Може, ще мем подивлюсь потім. Коротше. Як ця гра називається? Як ця гра називається? Як ця гра називається? Фрог. Г. Та вийди звідси. Зараз, зараз. Ви можете поки що дивитися, якщо зараз ми пропустимо, то, то ви будете втикати просто, як моя сестра грає. Вона вже вийшла. Ну, скажи, який промокод давай. Що? Ну, давай, щось ти скажеш промокод? Що ББ? Я зараз прийду знов.
Коротше, я вже вернувся. Freedom якийсь. Всі англійські великі букви. Freedom. І немає кода. Не працює.
Це тиждень походиш, та й будеш торчеш.
Freedom.
Борщ, боронь Боже. Мені добре, я не хочу.
Одною канапочкою на цілий день, о, то то.
Ну, давай. Як логічно, тільки один код, коротше. І не працює він.
Я розсольник зварила.
дві тисячі двадцять третій такий код, що ли, є? Це той самий.
Я там круасани купила. Було дати е, Жені. Кажуть, сьогодні базар дуже дешевий був. Та я дивилася там і так магазин та й
Коротше, з маленьких буквів є Freedom.
помідори були по дванадцять, по десять гривень. Херсон завіз. Сливки по п'ятнадцять гривень були якісь, я не знаю.
Sword.
То баби казали, бо я йшла та й зупинилась там Женька, баба Женька сиділа. О, я кажу, що там нового? Та я казала, одна каже, я навіть не знаю. Це так як село якась полина.
Коротше, нічого не працює. Байдуже, обійдемося без кодів. Коротше, якщо ви хочете, щоб я це далі, коротше, знімав. Ну, бо, бо я не знаю, вам це заподобається чи ні. Ну, скажете, зробити продовження, щоб де вже ми будемо довго грати в цю гру подовше. І то я його зніму і, коротше, буде продовження. Ну, якщо хоча б один лайк набереться і коментар, я то хочу, я, я попробую скинути ссылку на мою телегу. Ну і всім чао!
Ти таке кульки?